У нас утворилася петля, пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще тринадцять. Ми пров'язали шістнадцять стовпчиків з накидом, з'єднуємо перший рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель, це петлі підйому. один, два, три, чотири, п'ять. Вони теж рахуються як стовпчик з трьома накидами. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виконуємо три накиди. один, два, три. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Ось цього стовпчику з накидом ми пров'язали п'ять петель, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку. В нас на гачку є п'ять петель, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з трьома накидами. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виконуємо три накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з трьома накидами.
Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виконуємо три накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в п'яту петлю. один, два, три, чотири, п'ять. Перетягуємо ниточку через цю петлю. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Наша петля утворилась посередній арочки. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми знаходимося ось тут, на цій арочці, вводимо гачок під низ, під наступну арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два, виконуємо два накиди. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Це петлі підйому, вони теж рахуються в стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ, під арочку, сюди пров'язуємо ще чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Отже, ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять. п'ять стовпчиків з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди теж пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. В'яжемо п'ятий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. З цього першого рядочку ми пров'язали три повітряні петлі, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок у наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Тут є п'ять стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, під низ під арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, три повітряні петлі, знову пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, під низ під арочку три стовпчики з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом сюди, три повітряні петлі, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Будемо в'язати шостий рядочок. Ми повинні перейти на третій стовпчик з накидом. Ми зараз знаходимося ось тут на першому, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, на гачку є дві петлі, один, два, перетягуємо через цих дві петлі. Ми зараз знаходимося на другому стовпчику з накидом, вводимо гачок у третій стовпчик з накидом, на гачку дві петлі, Перетягуємо ниточку через цих дві петлі. Пров'язуємо три повітряні петлі, це петлі підйому. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так пров'язуємо до кінця цих стовпчиків з накидом, тільки один, два, два останніх стовпчики з накидом ми не пров'язуємо. Ми пров'язали стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, два останні стовпчики з накидом ми не пров'язували. Пров'язуємо три повітряні петлі. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок у другу петлю. один, два. Сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Ми тут пропускаємо два стовпчики з накидом. один, два. Вводимо гачок у третій стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Два останні стовпчики з накидом ми не пров'язуємо. У нас повинно вийти дев'ять стовпчиків з накидом. Пров'язали дев'ять стовпчиків з накидом, останні два стовпчики не пров'язуємо. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок в другу петлю, один, два. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, накид, вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Перших два стовпчики пропускаємо, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. В кінці цієї частинки узору ми два стовпчики з накидом не пров'язуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Ми повинні знову перейти у третій стовпчик. Ми зараз знаходимося на першому стовпчику, вводимо гачок у другий стовпчик, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.
Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми зараз знаходимося на третьому стовпчику. Пров'язуємо три повітряні петлі, це петлі підйому, один, два, три. В'яжемо сьомий рядочок, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останні два стовпчики з накидом ми не пров'язуємо. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Першу арочку ми пропускаємо, вводимо гачок під низ, під другу арочку, пров'язуємо дев'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Перші два стовпчики з накидом пропускаємо, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останні два стовпчики з накидом ми не пров'язуємо. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ, під другу арочку, пров'язуємо дев'ять стовпчиків з накидом, три повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Будемо в'язати восьмий рядочок. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, це петлі підйому, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору, пров'язуємо три повітряні петлі, перший стовпчик з накидом пропускаємо, пров'язуємо три стовпчики з накидом, стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, три повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок, вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. В'яжемо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо тільки через дві. У нас на гачку є дві петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, перетягуємо ниточку тільки через дві петлі. В нас на гачку є три петлі. Пров'язуємо через цих три петлі. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Цю частинку узору ми вже пров'язали, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язали, але не до кінця, на гачку є дві петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через дві петлі, на гачку є три петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через дві петлі. У нас на гачку чотири петлі, пров'язуємо через цих чотири петлі, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо десятий рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ, під арочку. Дев'ятий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо десятий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Накид, вводимо гачок під низ, під арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. один, два, три. Пров'язуємо спільну вершинку, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою.
Пров'язуємо спільну вершинку, три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, три повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язуємо три повітряні петлі у вершинку трьох стовпчиків з накидом, з'єднуємо три повітряні петлі, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Ми пров'язали три петлі, будемо вводити в першу петлю підйому гачок. Витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок з виворотного боку, повертаємо виріб на виворотний бік, зачіпаємо петлю на гачок і перетягуємо її через першу петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Гачок витягнули, ниточку затягнули, заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу!